Чикаго Булз проти команди, яку я чекав. Це Шей Гілджес та його OKC. Отже, скидка на периметр. 3 бали там. Винімайте. Нема жодної надії на Булз цього сезону, тому що безперспективняк у них. Тому з приводу цікавості лише за OKC. Чет Холмгрен тут. Але Дерозана поважаю, Вучевича також. Про все це я казав в предсезонних аналітиках. Окей, Шей забиває. Так, Чет проти Лавіна. Розворот. Потрапляння проти Вучевича. Ага. Так, заслін від Вучевича. Без фолу через Холмгрена, окей. Ну, звісно, Чет проти... Ніколи це не годиться. А тут дають фол. Карузич на майданчику. Оце так боротьба. Гіді. Ха, швидкі 2 очки. Окей, плюс 2. Шей. Оу, це було круто. Плюс 5. Побільше б такого. Дерозан. Ух, яка розпасовочка. Так, Булз будуть битися. У, дальня трьоха. Плюс 4. 2 хвилини першої чверті. Драмонд на майданчику. Ще одна трьоха. Що робиться? Що робиться? Так, відповідь яка? Шей, а де захист? Чи хтось скаже, слухай, вийди сам захист роби. Андре Драмонд нагадує. У-у. Ух, які в нього вусики та борідка. А Чет, до побачення, Драмонд. Обережно, це що було? Без травми, будь ласочка. Ух, який вигляд в Андре Драмонда. А тут порівну ми вже 2 хвилини пройшло в другій чверті, плюс 2 у Булз. Ух, який стрибок, зависання. Плюс 1 Булз. Шей.
В стилі Кобі Брайанта.
And Patrick dive to the basket and make the defense shift.
Шей. Оу. Танці.
SGA, another smooth jump shot.
Crossover.
White, pass,
Так, периметр. Ей, ей.
bad miss there. Dosunmu's there.
Да, ні.
Reset. Deep three, Kobe!
Це було неймовірно.
Bang, bang, bang.
У-у, порівну.
Got a lot of threes.
Giddey knocked away by Vooch.
Put in gas.
Буде данк? Ні. Дуже-дуже-дуже добре все.
Right past you.
І волосся багатенько. Гіді трюльничок.
1 of 12 this quarter.
Now Giddey's open and he connects.
Плюс 6.
Got to get out there.
You can eat that like no, who's going to stop you?
Оклахома плюс 6. Чет.
Here's Chet Holmgren.
Є бой.
He is a talented shooter at his size.
Є бой.
He can do a lot of things that guards his first NBA three-pointer.
Годиться, годиться, годиться. Номер 7 на місці. Нарешті, нарешті ми тебе бачимо.
White to Vucevic to Craig.
Нарешті, Чет.
Plenty of space for Craig.
Нарешті, нарешті.
Bang, bang, bang.
Welcome, welcome, welcome.
Yep.
The last time we run,
Відповідь Чикаго. Відповідь OKC на периметр.
Gilgeous Alexander the kick. A three from Williams is good to answer.
Все гаразд, все гаразд.
Jalen Williams is having the Thunder have made three more than the Bulls.
Відповідь Чикаго. Карузич.
Caruso, baseline, into the paint.
Карузич. У-у-у, crazy boy, crazy boy.
Nice move.
Love this guy, man.
Tomorrow would be 4-16.
Отже, плюс 6.
The Bulls are only down possessions.
Друга половина. Дерозан.
Yep.
I wouldn't have believed that.
Через Шея. Окей, він це може.
DeRozan out of the gate here in the second half. Knocks down a jumper.
Є. Все в порядку, каже.
Excited to start the game, start the second half.
Так, Чет невдалий, але
Vucevic the denial on Holmgren.
Been active here tonight.
оп. Воу, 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 воу.
White slicing through the defense.
Так.
And I'll tell you what, assist here because he sealed his man on his back.
І тайм-аут. Оклахома Сіті Тандер плюс 1 Чикаго.
Drives. Left it off for Vucevic, who saved it, but into the hands of Dort.
Швидкий відрив.
On the push. Nice job on that 3-on-1.
Гіді забиває. Плюс 1.
First point.
Рівний матч, да? Трьоха.
Steps back. He knocks down the three.
Oh, man. He loves that spot on the floor. That's his second three.
Off the inbound.
Оклахома от зі всіх молодих команд, Індіана, Орландо,
White, no. Williams there. And LaVine races in. You wanted to see
нехай Вашингтон, ну, не такий він вже молодий, але
a good backdoor by Jalen Williams and Giddey with a great find.
та навіть Х'юстон, але OKC найбільш цікавіше мені дивитися.
That's the one weakness we've seen in the preseason. Touches, third fewest in the league last year. You need to generate those.
Окей, трьоха.
You can do that by cutting. Here's Giddey, and he hits a three. And just,
Плюс 7.
Just cut there and opened up a passing
yes.
Вуч.
lane. See, there's their crucial cutting.
Через Чета.
To the post against Holmgren.
That's what I'm saying, Al. You've got to get.
Да, Чето буде цього сезону прикольно, як і в Вембаньямі.
In Milwaukee and all these spots with a bunch of stars, they moved. Otherwise, they're not going to
Оу, це Шей Гілджес Олександр.
Oh, my goodness. Shai Gilgeous-Alexander somehow.
Come on!
And then it's going to be Drummond is out on Holmgren on the perimeter.
Плюс 6, 2 хвилини. Добре. Плюс 8, коли Драмонд на паркеті, і мінус 14, коли нема.
Craig trying to stick with Wallace, and Cason Wallace with his first NBA points.
Але.
How many times did Opposing teams see that last season.
Так. Заслін від Драмонда, Карузо.
Caruso draws the entire Thunder defense.
Дерозан. Добре.
DeRozan with the
Але плюс 11. Коли встигли? Плюс 11.
averaged 14 a game last year.
Андре Драмонд. Ну добре, добре. Данки це добре.
Don't do them like that. Don't show and go.
Невже він...
Dort will launch it.
Ні, дякувати Богу.
Averaged 19 a game under Billy Donovan.
Отже,
Here's DeRozan.
Дерозан. Окей.
Just as he did last 2 years, starting off the fourth quarter.
Окей, all right.
Giddey.
Плюс 10. Плюс 10.
Josh Giddey kicks to Joe.
Трьоха.
Another three.
Там. Плюс 13.
Another hit.
You got to stay on Joe.
І все спочатку. І все спочатку. Мені дуже подобається Оклахома.
Here he is in transition. It's Cason Wallace.
І мені дуже подобається Сіті.
And the Thunder cannot miss right now.
І мені дуже подобається Тандер. Дерозан 20 очок, але
To Williams. Recovery by Caruso, but Sarr uses that big body at 6'10 to float it home.
Оклахома 100 очок проти 90.
Nice off the handoff. Rises up for the jumper.
All right.
In and out.
Окей, all right.
Fly in. Oh, got in there.
Good hustle.
Yes, sir.
Oh, he missed the putback.
Ну, добре.
Another chance.
Підбирання, підбирання, підбирання.
What effort.
That's the effort.
Добре.
Teams, and Seattle is on that list along with Las Vegas, a couple of others.
Ну що? Вуч.
Vucevic, just an and one.
And one.
And one.
Так, а там же виходять трошки гравці резерву, запасу.
Shai Gilgeous time.
Ну, але трьоха.
He's trying to close. He draws the defense. He finds Cason Wallace, and these young cats are cashing on threes tonight.
109-91. І це до побачення. Ну, це просто до побачення.
Alexander, who will pass up shots.
Мені дуже приємно, що Оклахома,
Not those, though. Steps back like that. Man, this guy has just such great form on his jump shots.
ну, не те, щоб наказала, але виявилися сильнішою за Чикаго.
Average is about 34 attempts a game. But there's the difference in the game.
Подивіться, з 30 кидків,
17 makes to 9 of Zach LaVine in his first
You want to shoot threes, but right now Shai Gilgeous-Alexander is the game.
плюс 30, на 8 більше потрапила Оклахома. Оцих 8 з гри і вистачило.
You know, nice Lu Dort is one of their bigger players.
Це багатенько.
Giddey is also.
Цього вистачило для перемоги над Чикаго.
Shai Gilgeous, great vision, finds Dort.
А Чикаго – це рівень плей-офф.
That's another three. The 18th on 46 tries behind schedule, not behind schedule.
Тому я дякую Оклахомі за вибудовану франшизу і за те, що гра починає
They're still a little ahead of schedule. So it may be another year or two as Ayo goes back to back. You think now's the time for them?
Yeah, Minnesota's going to be much better.
набирати
You know, you got this team going to be in there.
інших обертів та іншого рівня. Плюс 18, 2 хвилини.
Sacramento, was that a fluke last year? I don't think so.
I don't think so. Dort finishes at the other end.
I mean,
І будемо дивитися за Оклахомою.
He was out for a while.
Ну, а від Булз я не чекаю нічого.
Ousmane Dieng out there as well. Here's DeRozan, flips it off the glass and in.
Поважаю цю команду, але,
practice sessions are intense.
Yeah.
You know, they go hard.
звичайно, що данк і цікавіше за Оклахомою спостерігати.
Cason Wallace.